Обидвох кісточок до ліктя їх немає. Ось. Тут так більш видно його. А це вже робота наших лікарів. Це пластина, яка підтримує одну кісточку.
На лікарняній стіні біля ліжка військовий з позивним «Зефір» показує фото травмованої руки. Її пошкодив уламок під час одного із обстрілів.
Ми були на Бахмутському напрямку, ось, за поселенням Нью-Йорк. Потрапили під артилерійський обстріл. Вибило кісточки, пошкодило трохи око, плече і трохи шиї.
У лікарні вже четвертий місяць. За операцію та медикаменти не платив ні копійки, говорить Зефір.
Від першого дня до сьогоднішнього моменту все безкоштовно і ні за що платити не потрібно. Держава оплачує це все, оплачують благодійники.
Ще шкутильгає після отриманої травми і він, розповідає військовий капелан Володимир Петько. Поранення ноги отримав під час виконання бойового завдання.
Переходячи з укриття в укриття, за нами розірвався снаряд, я був крайній і, відповідно, не встиг пару секунд зайти за укриття. І цікавий фактор, що осколок летів в аптечку, де я зберігаю святі дари для причастя, і аптечка змінила його ракурс, і він попав мені не в таз, не в поперек, а в м'які тканини.
За місяць побував у чотирьох медзакладах. У всіх лікування було безкоштовне.
Я витратив нуль гривень, нуль копійок. Крім того, що держава забезпечує абсолютно всі потреби. Навіть якщо потрібно щось мені там особисто, те, що не пов'язане з моєю травмою, десь якийсь пластир або вітаміни, або будь-що інше, все надається.
Порахувати кошти, витрачені на лікування одного військового, у середньому дуже складно, говорить лікар-травматолог Віталій Григор'єв. Натомість програма медичних гарантій покриває витрати на діагностику, лікування та реабілітацію українських військових.
На даний момент той спектр травми, той спектр операцій, який ми повинні виконувати, ми справляємося. Це дійсно покриває держава або ті канали гуманітарної допомоги, які ми пробиваємо вже і які нам допомагають.
Нині, говорить лікар, вже мають відпрацьований алгоритм медичної допомоги військовим.
До нас військові потрапляють тільки по направленню командира військової частини або ті, які потрапляють до нас з етапів евакуації, які до нас привозять. Самостійно військовий не може звернутися, ну, він може звернутися з якоюсь проблемою, але е, основний вал – це направлення командира військової частини і госпіталізація.
Вікторія Гончарук, Федір Коцаба, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.